Святий князю Володимире, тобі поручаємо всі потреби нашого народу, і свої власні, Ти охрестив Україну в ім'я Пресвятої Тройці. Тож, святий наш Покровителю, злянься на наші мольби та моління, всього нашого народу, і як колись живучи на землі, так і тепер прославлений у небі. Молися за нас. Молися найперше, щоб увесь наш нарід, яким ти колись управляв, визнавав одну Христову віру, яку ти прийняв і в якій ти себе освятив. Молися, щоб заповідь любови Бога і ближніх завжди була вказівкою нашому народові у громадському житті. Живе наш нарід. Серед важких дочасних випробувань. Тож молимо тебе, заступнику і покровителю української землі, вставляйся за нас до Бога і випроси нам благословення в дочасних потребах. Святий Володимире, будь нам великим опікуном і заступником у небі, як був ти печаливим князем нашим на землі. Амінь.